Миколу Маломужа, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, доєднується до нашого етеру. Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ось буквально нещодавно, лише коли готувалися до ефіру, з'явилися іще новини, які насправді можуть стати негативними для Путіна і для Кремля. Зокрема, ер де ка записав нове ранкове звернення, у якому заявили, що за півтори години вони будуть наносити удари по військових об'єктах Білгородщини і Курщини. І знову вдруге вже закликали евакуюватися росіян із цих прикордонних регіонів. Як буде вимушений реагувати Кремль на цю потенційну загрозу?
Ну, в першу чергу ми говоримо про факт те, що період безпосередньо перед виборами Російська Федерація зазнала такого потужного удару, не тільки військово, я навіть це не перебільшував, а якраз політично і військово-політично.
Політичний ляпас Путіну.
Це якраз удар під дих, я прямо скажу, тому що весь режим Путіна і Путін рахували, що період підготовки, особливо проведення виборів, ця ситуація в них повністю контрольована. По всій території Росії, тому ввели режим особливого, так сказати, контролю Еф Ес Бе, Ем Ве Ес, Росгвардії, відповідно задіяв всі позиції від кожного, як вони говорять, деревні до Санкт-Петербурга і Москви, для того, щоб ніхто не підняв навіть голос, не то, що там десь виступив з акціями протесту, або з альтернативними думками, або підтримки альтернативних кандидатів. А тут такий прорив військового характеру, захід на території, тут не було ні, так сказати, ні мінних полів, ні зубів дракона, а просто пройшли, прорвали якраз кордон, як росіяни, тим більше, це не українці, це ті, які стоять в опозиції до Путіна, в жорсткій, радикальній опозиції, яка формується за рахунок активістів, які е, націлені на зміщення режиму. Це вже не просто військова операція України. Він би міг звинуватити, що це ми намагалися там, наприклад, підірвати е, його імідж перед виборами і десь війшли на територію Росії. А тут самі росіяни, які чітко поставили завдання змістити режим Путіна як диктаторський і який розв'язав глобальну війну і веде навіть росіян до загибелі в перспективі. І вони чітко це визначили в своїх відозвах, в своїх конкретних діях. І саме головне, що вони успішні. От особливо ми бачимо не тільки біля Тьоткіно, а по трьох-чотирьох регіонах вони заходять, вони наносять відповідно навіть вогневі удари, від них тікають Еф Ес Бе, це прикордонники, Росгвардія, поліція, тобто вони нічого не можуть зробити. З іншого боку, е, чітко визначені цілі, навіть е, якщо ми говоримо про обласні центри, Курськ і Білгород, да, це ще, можливо, нереальні цілі, але наміри і, е, відповідно, стратегічне бачення, що ці території можуть уже, навіть, як вони говорять, ну, визвані від е, ярма е, Путіна, це вже конкретні орієнтири для росіян, що путінський режим слабкий, особливо коли він потужно орієнтований на контроль суспільства і контроль території Росії, а тут провал. Тобто це вже показало, що е, Путін і його режим може в якийсь час впасти. Та це не зараз, але початок може бути з цих малих, але потужних кроків. І друга складова. В Росії біля е, сімдесят відсотків явно проти війни, хоча не за Україну. Вони єдине зараз бачать, що є загроза, жертви, вже йдуть конкретні е, потужні е, втрати, тому це викликає якийсь хоча б боязнь. З іншого боку, йдуть удари безпілотниками кожен день, кожну ніч, і не тільки, так сказати, по е, якимось таким другорядним об'єктам, а по стратегічним об'єктам інфраструктури, нафтобази, бойові частини, заводи. Це вже конкретні втрати, але це розуміють від чого? Від того, що він веде війну тут. А тут такий удар ззовні. Зрозуміло, радикальна частина, яка проти Путіна є в Росії, вона мовчить зараз, але орієнтована на якісь дії в період уже послаблення режиму. Перший сигнал дають якраз ці фронти і батальйони, які зайшли на територію Росії. Що вони вже борються, частина людей вже може приєднуватися і е, з території України або на території Росії. Е, друга частина е, включається в партизанську боротьбу, бачачи перспективу і е, наших дій на фронті, і, зрозуміло, російських фронтів. Третя частина – це ті, які можуть використовуватися спецслужбами України для проведення підривної диверсійної роботи, дестабілізації ситуації в Росії, для того, щоб по, е, послабити режим Путіна. Тобто то комплексно, але знаково, що це перед виборами, що є конкретний результат, і що навіть ці дні режим Путіна при всіх його потужних репресивних машинах нічого зробити не може.
Чи може ось ця операція російських добровольчих угрупувань сягнути такого піку, що Путіну доведеться навіть забирати певні підрозділи з території України і передислоковувати їх на кордон, аби захищати власну державу?
Я просто скажу, вдалі рейди далі, а це може бути, тому що території такі, що Росії е, якось повністю блокувати е, рух фронтів і батальйонів Сибірського дуже складно. Там і ліси, там е, якраз е, різні ріки і озера, тому вони можуть там маневрувати довго, і Путін буде змушений, якщо дійсно буде триматися далі, е, знімати частину із фронту, і, зрозуміло, це може бути якраз варіант якоїсь нової мобілізації людей, ну, тих не просто цивільних, а я говорю про військові і спецслужби з інших регіонів направляти туди для деблокування, знімаючи частину артилерії, тому що там є танки у е, представників російських фронтів, е, знімаючи, відповідно, бронебійні частини, а це послаблення фронту. І ще один момент.
Вони ще передбачають, що може бути і посилення з нашого боку. Всі зайшли, запросили, наприклад, допомогу. Умовно, такий варіант може бути. І зрозуміло, що це ще одна потужна загроза Путіна не взагалі політично, а чисто бойовим форматом і навіть по території. І тому такий сценарій розглядається. Я думаю, що він переляканий в деякій мірі, як і по, пам'ятаємо, путь Пригожина, це не такого рівня, і інший буквально мотиваційний сегмент, але вже в Кремлі не можуть зрозуміти, як вони це прогавили і що далі робити, і що загроза може бути більш широка, і як її задушити. Тому я думаю, що частина може зняти бойових структур фронту, невелику, тому що будуть рахувати, що вони тільки можуть справитися, так як практика показала, ні Еф Ес Бе, ні Росгвардія нічого не зробила на місці. Тому дійсно послаблення буде і бояться загрози, особливо в день виборів, надзвичайно. Це перший раз, коли Путін вже програє такому військово-політичному інформаційному форматі.
Прогавили вони такий прорив уже вдруге, і це ще більший ляпас Путіну. Ну і на фоні цих новин учора з'являлися також чутки, не підтверджені. Маю на цьому наголосити, що нібито ем, чутки нібито про звільнення Герасимова. Незабаром завтра вже розпочнуться вибори, псевдовибори Путіна, і багато аналітиків вже говорять про те, які будуть кадрові ротації після голосування. Натякають на те, що, можливо, з новими цілями у Путіна зміняться і його поплічники, можливо, навіть буде хитатися крісло під Шойгу. Ем, як ви вважаєте, чи будуть найближчим часом кадрові зміни в російській армії ем, спровоковані ось саме цим проривом?
От провали на фронті, як ми пам'ятаємо, провали на, на Чорному морі, то реально зміна командуючого Чорноморським флотом і заміна його з північного флоту, рахують більш потужним.
Угу.
Точно так же будуть і в армії, я думаю, що, скоріше всього, будуть командуючі, деякі керівники Еф Ес Бе, тому що це вони прогавили, як, ну так, в лапках, оці всі дії, от, е, так як кордон і оперативну роботу повинні вести спецслужби. А кордон – це ще підрозділ Еф Ес Бе, як прикордонники. Тому в даній ситуації, я думаю, і там будуть військові будуть відповідати, прикордонники, Росгвардія. Отут можуть бути зміни. На якому рівні? Я думаю, що відбудеться спочатку на більш локальних рівнях, командуючі, наприклад, напрямків, округів, от такого формату точно. Що Шойгу швидко буде, я думаю, що зразу не буде змін, тому що він тримає себе, його в обоймі, він контрольований, а Путін боїться, наприклад, якихось незалежних генералів, навіть якщо вони участь приймали в війні, але ж вони можуть виступити вже своїм авторитетом проти самого режиму в якийсь час, коли режим ослабне. Тому буде тримати Шойгу, який контрольований при допомозі спецслужб, інших засобів, от, але перспектива можуть бути зміни Герасимова, командуючих. Це якраз характерно для Путіна після зміни, відповідно, умовно, влади, хоча нічого не міняється в нього, він сам же і сам все вибирає, і знов стає. Але пам'ятаємо, що і в адміністрації Путіна, і в уряді після виборів проходили зміни. Він їх перетасовував, тому я думаю, ситуація буде мінятися, знаходячи винних в проблемах е, провалу і по цілому стратегічно по Україні, і провалу на окремих напрямках, ну і провали в геополітичному форматі, тому що сьогодні в Росії нема реальних союзників. Є тільки ті, які використовують Росію в своїх інтересах. Той же Китай, наприклад, той же Іран або Північна Корея. Коли ослабне Путін, вони будуть точно так же або дистанціюватися, або розривати цю Росію. Але для цього треба дійти великою роботою і на фронтах нам, і консолідації сил партнерів в плані формування потужних можливостей, оперативних, економічних, технологічних в форматі нового світопорядку. І, зрозуміло, такі дії, як фронти, які ініціюють дії спочатку радикальних сил Російської Федерації, а коли вже буде ослаблення режиму, а це під час наступальних операцій в Україні, тоді вже будуть і масові виступи, масові протести щодо зміщення режиму. Але цей етап тяжкий треба пройти. Якраз цей конкретний факт, який сьогодні ми маємо на території Росії, каже на те, що є сили і засоби, які будуть в перспективі послаблювати тоді і зміщувати режим Путіна.
Активно ми стежимо за пабліками і Російського добровольчого корпусу, і Легіону Свободи Росії, і Сибірського батальйону. Так ось одне із останніх повідомлень, яке я бачу на Telegram-каналі ер де ка, вони повідомляють про обстріл на території Білгорода. Зранку ми бачили кадри палаючої машини, і ось вони вже звітували, що у цій обстріляній машині, за їхніми даними, в Білгороді загинув військовий Галишкін Дмитрій Алексєєвич, дев'яносто сьомого року народження. Ну і знову ж таки закликали евакуюватися із міста. Тобто ми бачимо, що свої такі, можливо, як Кремль сприймає лише залякування, лише погрози, бійці вже приводять в дію. Вони безпосередньо ціляться на військові об'єкти і на військових кремлівського режиму. Розуміємо, що наша розвідка і ті дані, які, які мають наше ГУР, це одна справа, а ось те, коли ем, отримують інформацію безпосередньо росіяни від своїх співгромадян, е, отримують наводку, мож, можемо припустити, як на ось цю автівку, якою керував військовий, це е, вже зовс-, зовсім інший рівень довіри. Е, чи можуть самі росіяни суттєво допомогти російським добровольцям, які пішли, як вони кажуть, визволяти свою державу?
Ну, я хочу відзначити, що від двох попередніх заходів, про які ми з вами говорили, це й особливий, я прямо кажу, це перший такий захід. Коли ми готувалися в період виборів Путіна, це стратегічний удар по ньому, е, який не може бути незамічений ніким, ні російським керівництвом, ні росіянами, ні, зрозуміло, ні міжнародним співтовариством. Друга складова, е, була підготовлена потужна е, і спеціальна операція за рахунок глибоких розвідможливостей, пропрацювання самої операції маршрутів руху, е, можливо, е, опираючись на розвіддані, на агентуру і на людей, які підтримують або сприяють цьому процесу, більш потужні можливості, включаючи танки, раніше цього не було, тобто це дає можливість і швидко, і маневрено е, рухатись, наводити ядер, е, вогневі удари і виявляти якраз за рахунок розвідки дронів і е, тих прихильників, які є в Росії, конкретні військові об'єкти. Оце якраз той е, напрямок, який сьогодні має переваги. А що саме головне, що е, е, Путін зовні демонструє, що тут наче щось незначне. І його, так сказати, ну, е, інформаційне джерела, да, там хтось зайшов, це українці зайшли, намагаються зменшити якраз значення цього е, заходу. Але вони просто не зрозуміли, що навіть коли Пригожин йшов, то і поліція, і Росгвардія бездіяла, а деякі співчували, а громадяни тих областей, які, по яким рухався е, Вагнер, навіть радикали, їх або підтримували, або сприяли, або навіть вітали. А коли тут вже йде е, якраз фронт, корпуси і сибірський батальйон вже реальних, демократично налаштованих і позитивно налаштованих людей по звільненню від режиму, це зовсім інший і рівень підтримки. Вже люди будуть, якщо це буде масово, масово підтримати відкрито. Зараз поки приховано, зараз співчувають, і це в цих регіонах вони відчувають уже реальні війни. І вони знають, що це їхня вина, їхнього режиму на чолі з Путіним. Тому це якраз сигнал і світло свободи майбутнього. Тому в даний момент я думаю, що е, ці рухи і удари по конкретним об'єктам будуть більш цільові. Неофіційно поки громадяни з місцевих, так сказати, е, активістів будуть давати інформацію, або з тих людей, які вже працюють на спецслужби України, або навіть з представниками цих корпусів, тому що і в них є свої комунікації з росіянами, які проживають на цих територіях.
Читала я, як коментує Путін сам ось цю свою поразку. Він, звичайно, говорить про те, що це нібито операція України на фоні невдач нібито на фронті у нас, на території нашої держави. І одне із його виправдань, що нібито це потім послугує під час імовірних якихось перемовин, нібито що навіть він припускає, що ці російські добровольці захоплять якусь територію, і потім вона буде якось обмінюватися і може стати ось таким фактором на тлі якого будуть говорити далі про можливі якісь поступки. В очах росіян, в очах путінського електорату, тих людей, які безпосередньо будуть за нього голосувати, ось завтра підуть на виборчі дільниці, як сприймається ось ця слабкість Путіна і що може стати для них виправданням?
Ну, в першу чергу сприймається дійсно, що Путін не контролює ситуацію, що ті заяви, які він неодноразово робив перед виборами, що вони потужні, вони наступають, вони тримаються під контролем, стабільне суспільстві, і ніякі сили України, а тим більше якісь опозиціонери нічого не зроблять. І тут явно такий прав. Він розгублений, прямо скажу. Оці всі заяви про території і про можливі обміни, ну це просто ну, недалекі смішні. Тому що розуміло, що Путін перелякався, тепер не знає, що робити перед виборами, але що буде, я думаю, що вони зараз будуть кидати всі сили і війська, і все-таки витискати ці, відповідно, легіони і фронти, які зайшли на ці території. Вони будуть застосовувати ті ж варіанти, які раніше. Силу, силу, силу. Але е, вже е, ситуація відбулася, вона продовжується. Е, дуже, так сказати, для Путіна е, визначальний, невдалий для нього варіант, провальний. Тому сьогодні запускає якісь міфи, а паралельно готують силові масштабні операції. Зрозуміло, що представники і російських підрозділів, які зайшли туди, вони володіють ситуацією, вони мають розвідну інформацію про підготовку відповідно військ, спецслужб і Росгвардії для проти них. Вони здійснюють маневри і е, передбачені формати якихось е, моментів виходу. Ну, я думаю, що це буде або в день виборів, або після виборів, ну, тримати окремі регіони довше. От, але якісь обміни точно Путін це проводити не буде. Це він запускає міфи, що наче ми маємо такі плани, а тоді будемо ставити е, угоди. Він цього, зрозуміло, е, ну, явно не буде сприймати, тому що задіє, я просто скажу, схеми, підтягне ракетні системи, артилерійські дальнобійні системи і буде громити, включаючи свої населені пункти, як він раніше робив. Оцей метод точно е, передбачається. Але е, тут, я ще раз кажу, готова ситуація дуже гнучко, з маневрами, з можливими варіантами дій Росії, але саме головне, вона вже досягла свого результату перед виборами. А далі розвиток – це вже додаткові дії, які ще раз показують, що навіть вже на протязі декількох днів режим нічого не може зробити, і його е, якраз ну, та розхвалена система безпеки, оборони, протидії повністю провалилась, не спрацювала. А це підрив авторитету Путіна перед його виборами. Показує, що скоро всі будуть бачити, що король може бути голий.
Пане Миколо, ще хочу з вами поговорити про нафтові об'єкти, тому що маємо цікаві цифри. Атаки ес бе у на ен пе зе, нафтопереробні заводи, торкнулися дванадцяти відсотків потужностей Росії. Про таке підрахував Блумберг. Рязанський ен пе зе, по якому вчора завдали удару, є основним постачальником моторного палива для Москви. Новошахтинський ен пе зе взагалі зупинив роботу. Позавчора також уразили Лукойл. Три об'єкти фактично за два дні. Це вже схоже на якусь сплановану акцію знищення паливних російських ресурсів.
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ми розпочали нову стратегію нанесення ударів по страте-, по об'єктам е, критичної інфраструктури раз, військовим об'єктам два, пусковим установкам аеродрома три на території Росії, крім окупованих територій. І дуже чітко ми декілька місяців назад визначили одне з больових точок – це нафтопереробні заводи Російської Федерації. І за тиждень ми вже їх пошкодили або вивели повністю з ладу чотири. Це надпотужно десь біля п'ятнадцяти відсотків всіх нафтопереробних заводів і ресурсів Російської Федерації, які поставляються в першу чергу в армію і на зовнішні ринки. Це, я прямо сказав, кров війни Росії – це нафтопродукти, бензин, керосин, солярка, мастила, інші матеріали. І, відповідно, продажу за кордон – це мільярди, десятки мільярдів протоки на війну. Це два джерела. І ми їх обезцінюємо, тому що, прямо підкреслюю чітко, ні один літак, ні ракета, ні танк, ні Бе Те Ер, ні інші засоби пересування, включаючи Ер Ел Ес, які потрібні для цього, і е, пересувна база, і, відповідно, системи е, комунікацій, от, не будуть працювати. Тоді це стає металоломом. Воно не доїде, не долетить і не підніметься. Тому в даній ситуації курс правильний, поряд з знищенням особового складу військових частин і боєприпасів, що є ресурсним, знищення якраз цього сегменту нафтопродуктів для війни – це надкритично. Я ще раз підкреслю, що ми можемо нейтралізувати всі резерви і можливості е, дій і маневрів ворога на фронті, включаючи точно так же, як в Чорному морі. Удари по нафтобазам, які проводить по Криму, а тепер Росії, обмежують ресурси навіть пересування. Так вони е, е, не знають, куди ховатися в морі, а тоді немає можливості плавати і десь курсувати або міняти дислокацію. Оце сьогодні той курс, який комплексно на перспективу обмежує можливості війни. І друга складова, те, що сказав, вже багато країн, які пред'являють претензії по невиконанню контрактів, з тими, якими Росія має ці контракти. А це підрив і, відповідно, самої моделі співпраці, і саме головне фінансових ресурсів, які надходили Росії в період війни, і тільки за рахунок нафтопродуктів і газу Росія тримає свою економіку, веде війну. Всі інші е, галузі економіки не працюють, особливо на експорт.
Ви зазначили про нову стратегію, про ось цю цілу низку об'єктів, яку ми зараз атакуємо на території Російської Федерації. Ні для кого не секрет, що уже кілька днів поспіль відбуваються масовані атаки дронів на території Росії. Чи можемо ми настільки масштабувати виробництво безпілотників, аби ось так наносити удари, ну, ледь не щодня?
Я хотів би сказати, що ми повинні наскільки масштабувати безпілотників, що ми повинні наносити удари по всім об'єктам інфраструктури, не тільки нафтопро-, нафтопереробним заводам, відповідно військовим об'єктам всіх типів, логістики, пересування військ і, зрозуміло, по фронту. Для цього треба дійсно більше мільйона дронів, але, підкреслю, це дрони непростого типу, не китайського виробництва, тому що деякі пішли на е, комплектуючі китайських напрямків, а тоді збірка тут і запуски на території е, ну, фронту або Російської Федерації. Росія це уловила, вона вже робить контрдії, пам'ятаємо, що навіть репи вони використовують проти цих дронів. Це повинні бути потужні ударні дрони нестандартного типу із іншими частотами, які наносять удари по лінії бою, по середньому фронту і по е, глибоким тилам, включаючи Російську Федерацію. Це різні типи дронів, різне навантаження е, бойової частини від п'ятдесяти кілограмів до півтони. Це балістичні дрони, які можуть бити по тим же нафтопереробним заводам аж до Урала, аж до Волгограда і далі, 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 від нуля. Тому в даній ситуації завдання стоїть і власне виробництво, друга складова, щоб це швидко зробити, тому що ми не виробимо мільйон, тим більше хто заявляв два мільйони е, дронів за, до цього кінця року. Нереально. Просто давайте будемо говорити. Це повинно бути інноваційні дрони, які не беруть, в першу чергу, російське ер ел ес. Тому що якщо вони їх беруть, то нема сенсу їх готувати. Вони просто будуть без, безцільні. Друга складова, крім нашого ве пе ка і всіх е, наших технологічних і виробничих центрів по дронам, закупівля на зовнішніх ринках, особливо західних зразків, які відмінні від китайських, які мають, відповідно, високі параметри і можливості бойового використання. І третя складова – це конкретні цільові поставки з Британії, наприклад, Німеччини, Франції, в перспективі США, вже готових, але потужних бойових дронів також, які являються носіями великих, потужних бойових запасів, являються невидимками, щоб не збили П П О, і, зрозуміло, покриттям стелс і іншими системами. Ну і зрозуміло, що е, дуже точними, які можуть наводитися на конкретні об'єкти е, згідно заданих програм і прошитих, відповідно, систем в цих моделях. Оце той формат, який і кількісно, а особливо, підкреслюю, якісно, і по бойовому складу створить таку передумову, що ми знецінимо і можливості ворога на фронті, при фронтовій зоні резерви і по всій території Росії. Оце то клас буде наряду з іншим озброєнням.